Так, зараз є повідомлення із так званої ДНР, причому це пишуть уже у відкрито, що 48 смертей зафіксовано за останні 3 місяці з моменту, ну, фактично погіршення суттєвого ситуації наприкінці червня 2025 року. 48 смертей. Значить, намагаються звинувачувати у цих смертях керівника ДНР Пушиліна. От, але поки що не дуже виходить. Чому? Тому що у нас за Пушиліна вступився оцей чувак, так, якого я вже сьогодні згадував, це Сергій Кирієнко. Сергій Кирієнко, який, ну, регулярно відвідує окуповані території, і він в момент, коли Путін літав до Сі Цзіньпіна на парад, Кирієнко обрав інший напрямок, він поїхав якраз в Донецьк до Пушиліна. Зустрічався з Пушиліним, заслухав його там доповідь, заслухав весь цей бред, який йому наговорив Пушилін, типу там Сєвєрський Донець, Донбас, Україна влаштувала блокаду цього каналу, що є абсолютним бредом, це навіть не захотів слухати Кирієнка. Спека висушила водосховище, чи це ще одна причина, причому це водосховище ніколи там не висихало під час спеки, а це така спека, що от вперше в історії ніколи не було, тепер сталося, висушила. Ще номер два бред, і третій бред, що мережі зіпсувалися, бо використовуються нерегулярно. Використовуються нерегулярно, очевидно, через бойові дії, які провадить Російська Федерація, спричинивши, значить, цей весь колапс. Коротше, Кирієнко це все послухав, послухав, помахав пальцем, сказав, що треба виправити, але Пушиліна ніхто нікуди не прибрав. Чому? Є одне лише логічне пояснення. Значить, Кирієнко не переживе і взагалі цього не уявляє, якщо проект Донбас, ДНР, ЛНР провалиться. Це не може стати, особливо на глобальному макрополітичному рівні. Не може статися. Сьогодні Кирієнко фактично заходить на цей трек як відповідальний за нові приєднані ці території, відповідальний за міжрегіональний розвиток і має вплив на всі регіональні еліти. І фактично, значить, він куратор цих територій. Тому Пушилін, який там знаходиться, мусить зробити так, щоб вилізати сраку Кирієнкові і все було нормально. Але, очевидно, далі ситуація лише загострюватиметься, тому що 48 смертей і, по суті, напівбунти, які в місті відбуваються, ну, тому що це жахлива абсолютно історія, коли не те, що там попити нема чого, нема чим помитися. Якщо ти миєшся, то якщо є в тебе слабеньке здоров'я, ти просто помираєш, тому що ця вода, вона запалює очі, вуха, нігті, все, от, все на світі. Так? Проблема, якщо ви десь пропустили, в чому ж насправді полягає проблема з водою на Донбасі, от наглядна дуже карта, яку я знайшов.
Ви бачите, червона лінія, це в нас зі Слов'янська починається, це, власне, і є канал Сіверський Донець-Донбас. Він побудований ще в 50-х роках минулого століття, і він, власне, його задача – це забезпечення водою цілої агломерації міст регіону, таких як Горлівка, Донецьк, Покровськ, і аж закінчується аж Маріуполем, так, закінчуючи Маріуполем. Але оскільки з початком бойових дій, відкритої агресії фактично Російської Федерації, половина цього каналу десь там посередині, ближче до фронту, вона фактично, ну, вона не блокується, ніякої блокади з українського боку, нікого не слухайте, її немає, на відміну від блокади Кримського каналу. Кримський канал Україна заблокувала, спустили воду, все, це зрозуміло, це ніхто не приховує, це стратегія, тактика і так далі по блокаді. А тут ні, з огляду на кількість людей, які проживають в цих містах, з огляду, які залишилися в окупації, або там, давайте відверто, чекали самі, закликали «Путін, прийди», вони там, значить, залишилися. Але оскільки вони там носії паспортів, так, і громадянства українського, то, ну, ніхто не буде цю історію блокувати. Навпаки, обережно вести там бойові дії, на що Російська Федерація не зважає. Чому? У 22-му році Російська Федерація придумала новий проект, який називається канал Дон-Донбас. Значить, от бачите, з Ростова канал Дон-Донбас, це вже синя стрічка до Горлівки. От він, протяжність його 200 кілометрів, і він мав покрити потреби, там мало бути 4 нитки, він мав покрити потреби Донбасу повністю. Не покрив, як з'ясувалося, покриває тепер лише 30% потреб цього саме регіону, і взагалі з 4 ниток побудована лише одна. Все інші гроші вкрадені. Ну, заради справедливості треба зауважити, що є навіть винуватці, так, Тимур Іванов є такий персонаж, це колишній заступник Міністерства оборони Російської Федерації, він отримав 13 років, сидить зараз. Ось, сидить якраз на розкраданнях, значить, оцієї всієї історії з будівництвом цього каналу. Але суті це ніяк не змінює взагалі, тому що проблема як була, вона ще тільки більше погіршується. І як її вирішити, ну, явно не таким чином, як це намагається зробити зараз. Коли в регіон приїжджає Кирієнко розібратися, це виглядає з політичної точки зору красиво тільки по відношенню до Кирієнка, тому що таким чином ця людина абсолютно, яка там нічого не вирішує з цього приводу, вона просто демонструє, що вона господарник рівня, який може займатися важливими питаннями, на відміну від Путіна, який там кудись летить. Тобто, якщо у Кирієнка є амбіція зайти в Кремль після Путіна, то якраз оце цеглинки, які він сюди підкидає. А ці всі всякі жертви на Донбасі в кількості 48 людей за останні кілька місяців, а буде ж більше, ми всі це розуміємо. Якщо люди не розвернуться, не поїдуть, якщо люди не розвернуться і не знесуть там окупаційну владу, що, ну, є сумніви, що вони так це зроблять, тому що я бачив відео, фотографії і так далі, як це все відбувається. Це, ну, люди абсолютно, ну, манкурти, які ходять з цими баклажками. І я не розумію, чому це їхній от вибір, да? Чому вони так дозволяють себе там зневажати. Ось. І доходить навіть до уже масштабних смертей. Але знаєте, ну, є два виходи. Так? Один Гордон виход озвучив, а він сказав, що нема чого вам там пити, пейте свою мочу. Я не можу сказати, що я підтримую цю історію. Ви цей відос бачили, він там розлетівся, я не буду його повторювати тут. От. Але є ще одна альтернатива. Окрім того, що можна пити мочу, можна повестися в очах світової громадськості, там, Організації Об'єднаних Націй у відповідності до всіх статутів під егідою ООН, Генасамблеї і так далі. Що так любить продемонструвати там Путін, Сі Цзіньпін і так далі. І зробити ось так, як пропонує Андрющенко. Андрющенко – це в нас зараз людина, яка керує центром вивчення окупації. Ну, зрозуміло, так, тому що він там володіє якоюсь інформацією, він може її акумулювати і вивчати цю окупацію. Але насправді по функціоналу це колишній радник Маріупольської військової адміністрації. І він достатньо довго був під цим функціоналом, навіть незважаючи, що Маріуполь там був в блокаді, потім вже окупований, все одно Андрющенко залишався при посаді, і достатньо часто ми з ним в ефірах спілкувалися. Тепер от він видав інтерв'ю з ідеєю, яка зараз розлітається, і вона наражається насправді на величезну критику. От давайте послухаємо цей уривок, а потім ви напишете свої думки в коментарях, що ви думаєте.
Там зараз, особливо в Донецьку, де просто катастрофа, ну просто катастрофа, це неможливо навіть осягнути, мені здається, що там відбувається. Почули би цей голос, наш голос, який би казав би їм щось, як ми бачимо вирішення цієї кризи. Що ми могли би казати, мали би казати і до чого це можна призвести? По-перше, ми мали би наполягати на тому, що це дійсно криза, що дійсно криза спотворена війною, і що ми готові як країна врятувати наших людей, для порятунку наших людей оголосити, наприклад, водне перемир'я по території, де проходить канал Сіверський Донець, в якому, власне, і вся причина і проблеми полягає по суті, що ми готові як сторона, яка дбає про своїх громадян, які знаходяться в окупації, про що не можуть подбати росіяни, провести інвентаризацію з нашого боку обладнання, якщо росіяни пустять і з того боку, тому що спеціалісти у нас, якщо ні, пусть вони з того боку по лінії фронту, яку вони контролюють, проводять обстеження обладнання. Ми готові знайти спільне рішення на сьогоднішній день для того, щоб провести відповідний ремонт, реновації і пустити воду, забезпечити цю воду людям, а після того цю зону оголошувати разом як демілітаризовану.
Ну, ось така от ідея. Не знаю, як до неї поставитися. Справа в тому, що це неофіційна історія, ви розумієте. Це неофіційна історія, а з українського боку, а це історія більше як пропозиція, що ви хочете демілітаризовану зону, ось вам один із відтинків фронту, де це можна зробити з об'єктивних причин. Так, можна вивчити історію, що там у нас, що там у вас, пустити до росіян так само, як це відбувається під егідою якоїсь організації на ЗАЕС, як це відбувається з ЗАЕС, і вирішити питання, так, запустити це, припинити цю катастрофу, яка створена і яку, очевидно, не здатна Російська Федерація виправити самотужки. А ви далі взагалі, якщо вже і згортати СВО, то починати згортати його саме із Донецького напрямку. Ніяких 29% Донбасу, нічого цього не буде. Ви просто зробите геноцид тих людей, які там повірили вам, і дійсно багато з них готові, можливо, пити сечу заради Російської Федерації. Але це з точки зору там людяності, це, звісно, може бути неправильно. І, до речі, я Петра Андрющенка, ну, в цьому плані, ймовірно, можу навіть підтримати. Тепер оцей останній слайд, я просто який вихід знаходить. Да, от Україна сидить, Україна бачить, Україна якби розуміє, що погано, 48 людей – це не кінець, хоча цифри також, цифри джерела російське, тому я тут не скажу, чітке воно чи не чітке, але вихід з ситуації, ну, от така ідея, так? Ось, і вихід, значить, який там пропонують десь єдинороси, партія «Єдина Росія». Значить, приїхав представник на донецьке телебачення місцеве ДНРівське і залупив, типа, таку історію, що його звати Валера Скороходов. Він каже, значить, агенти Лондона і України провокують в Донецьку революцію в інтересах Заходу, користуючись темою нестачі води. Треба всім помовчати, особливо пенсіонерам, ті, хто звертаються до правоохоронців і жаліються на місцеву владу, всіх покарати і взагалі всім видати якісь інструменти, і хай ідуть самі собі воду видобувають. От і вся історія. Тобто не демілітаризована зона, не визначення, де там що з обладнанням, не припинення воєнних дій якраз просто на цих водогонах, а, значить, розібратися з агентами Лондона і України. Ну, в принципі, все.